Усім вітання, друзі! До вашої уваги сьогодні у нас Volkswagen Passat B6 2008 року випуску. У цьому автомобілі у нас є передні та задні парктроніки. Автомобіль в універсалі, на механічній коробці, з дволітровим дизельним двигуном на паливній системі Common Rail. <clears throat> Звичайно, автомобіль з оригінальним пробігом. Пробіг у нас складає 276 тисяч кілометрів. І він підтверджений у нас сервісною історією на офіційному Volkswagen сервісі. Так, давайте дивитися на салон. Салон у нас в тканині, без дефектів крісла водійське і пасажирське. І одразу заглянемо на заднє сидіння. Тут у нас все теж гарно, правда, є один малесенький дефект на задньому дивані, але він незначний, його можна виправити. Так, третій задній підголівник є. У нас тут сидіння з підігрівом. Давайте одразу глянемо на панель. Панель виконана під метал. Дуже багато різних відсіків. Є такі цікаві полички тут є. І відразу є розетка на 12 вольт. Так, ось тут біля водія. Відразу треба завести автомобіль. Послухаємо, як він працює.
Не було на вулиці, які чорні.
Так, чудово завівся. У нас мультифункціональне рульове колесо. Бачимо. У нас є автоматичні датчики світла та дощу, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомники. Так. Ось чорно-біла мультимедіа, правда. Є навігація, але вона у нас якби не виводиться на екран, лише бачимо назви вулиць і міст. Тут у нас все польською мовою. У нас також є двозонний клімат-контроль. Угу.
Ось тут у нас регулювання підігріву сидінь. Все працює. Так, бардачок у нас з охолодженням і з додатковим відсіком на книжку сервісну. Дуже місткий підлокітник. Ось тут відсік на підстаканники. Таке досить цікаво. Так, що мені ще подобається? У нас є в водійській дверці відсік на парасольку, правда, самої парасольки вже немає. Такий автомобіль коштує 7400 доларів. І він дуже в гарному візуальному і технічному стані автомобіль. Якщо бажаєте, можлива перевірка на СТО. Та й усе. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви знаєте, що робити. В шапці профілю у нас вказаний сайт, якщо це в Інстаграмі. Тому заходьте, дивіться на автомобілі, цей чи будь-який інший. Котрийсь з них чекає саме на вас, тому і ми вас чекаємо. Усім гарного дня!